Слава Богу, дорога церква, ті, хто слухає, ті, хто молиться разом з нами. Сьогодні в нас є можливість така пороздумувати над Божим Словом, пороздумувати над істиною, яку нам надав Ісус Христос через свій прихід. І я перед цим, як ми будемо роздумувати, я хотів би помолитися, щоб Бог, Господь благословив нас. Дорогий наш Господь і Бог, ми дякуємо Тобі за милість, за благодать, за те, що ми можемо спілкуватися, розмишляти над Твоїм Словом, яке Ти для нас доручив. Дякувати Тобі за те спасіння, яке Ти надав нас через свою любов, через свою жертву там на Голгофському хресті. Благослови ці роздуми, дай нам дійсно відкритися і укріпити нашу віру через читання Слова Божого, через ці, через ці думки, які Ти сьогодні поклав мені на серце. Благослови кожного, хто слухає, благослови кожного, хто молиться, благослови наш край дійсно відродженням і благословінням, яке Ти приготував для кожного, хто шукає Твого лиця. Благослови, збережи нас від війни, збережи нас від е, обстрілів, Господь, і дай мужності, Господи, противостояти цьому злу, яке прийшло в духовному світі. Благослови нас і будь з нами. Чуди наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дякую за цей час, Господу, бо ми проходимо такі випробування через військову війну, яка йде через е, те, що на нашу долю випали такі випробування. І дуже, дуже нам е, е, прикро і дуже тяжко нам проходити це все. У нас багато питань, багато питань, на які, на які ми зараз не можемо знайти відповіді. І знаєте, сьогодні я на серце положив тему таку взяти. Я взяв одне спілкування, це спілкування Нікодіма і Ісуса Христа, коли вони спілкувалися, і там теж було багато вопросів, питань, які задавав Никодим, і не все йому було зрозуміло, но оце жага до того, щоб Ісус роз'яснив йому, жага до того, щоб для себе знати, де є істина, де є правда, де є благословіння, що таке відродження і що таке народження згори. Ми сьогодні на основі цього отривка будемо розмишляти з вами. І так я читаю це в Євангелії від Іоанна, є така, є таке спілкування.
Ми читаємо Євангеліє від Іоанна, третя глава з першої, з першого стиха. Я читаю. «Був один чоловік із фарисеїв, Нікодим на ім'я, начальник іудейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: Учителю, знаєш, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог з ним не буде. Ісус відповів до нього, сказав: По правді, по правді скажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. Никодим йому каже: як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона війти до утроби своєї матері знову і, і народитись? Ісус промовив: По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Щоб вродитися з тіла, що вродилося з тіла, є тіло, а що вродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідки він приходить і куди він йде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Відповів Нікодим до нього, сказав: як це статися може? Ісус відповів до нього, сказав: ти учитель ізраїльський, то чого ж цього не знаєш? По правді, по правді кажу тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, я сві... а і свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, то ви то не вірите ви, то як же повірите ви, коли говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, син, людський син, що на небі. Отакий е, відривок, да, тут багато питань, і як ми бачимо, е, як ми бачимо Нікодима, це така поважна людина дуже. Тут пишеться, що він начальник іудеїв, і як ми знаємо із контексту всієї Біблії, ми бачимо, що він був дуже багатий, тому що він е, після розп'яття Ісуса Христа купив достатньо мира, щоб його е, всі обряди іудейські звершити над ним. Тому він дуже багатий був е, чоловік. Мало того, він ще мав владу, був фарисеєм, тобто законником, які сповняли і дуже трепетно відносились до закону Божого. Тобто він досконало знав, досконало знав весь закон Мойсеїв, тобто він знав всі нюанси, він над ними розмірковував. Мало того, він ще входив в поважну, в поважних іудеїв, він входив в Синедріон. Тобто така людина, яка займала дійсно і посаду, і була багатою на, на той час, і була дуже розумним, ми можемо так. І е, дяка Богу, що він був ще і тим, хто розмірковував, він не просто робив якісь обряди, він не просто виконував свою місію, але він був тим е, мужем, який роз, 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 роздумував над і бачив виклики, які є в світі, бачив виклики, які є в його стороні, і він дійсно мав жагу пізнати це. І він прийшов, як ми бачимо із цього тексту, він прийшов вночі до Ісуса, і між, між ними сталася така розмова. І саме цю розмову ми, я і хотів би, щоб воно відкрилося сьогодні для нас. В теперішній час ми бачимо багато людей, які страждають. Ми бачимо багато людей, які проходять час випробування, які тіряють свої домівки, і в них дуже багато питань. Хтось із них є дуже освіченими людьми, хтось є і багаті, і різні люди, які задають дуже багато питань. І саме ця розмова стане для нас таким путеводною такою зіркою, щоб ми розуміли, чого хоче відкрити для нього Ісус. Питання різні, питання і Ісус так роз'яснює йому, для чого його ціль приходу, його ціль навчання, його ціль відкриття, для чого він прийшов і що він хоче принести не тільки Никодиму, але й всьому людству, всім людям, які отримували, спілкувалися з ним, які шукали його, які отримували зцілення. І так ми читаємо. І приходить Никодим і каже, і промовив йому, він звертається до Ісуса Христа: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога, як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, як чиниш ти, коли Бог з ним не буде». Він бачить всі чудеса, які робить Господь, і він каже: я тебе визнаю як вчителя, тому що ти приніс навчання, і ти багато чуд робиш.
Ви бачите, тобто до кінця Никодим не відкрив його як Господа, він не відкрив його е, як то, ту відповідь Божу через пророків, які багато казали, що прийде Спаситель, який буде е, помре на хресті, який дасть нам, укріпить нашу віру, дасть нам відкриття. Він бачив все це, але він не бачив в ньому Спасителя миру. Він прийшов до нього і каже, от як це може бути? Ми бачимо, що ти, ну він його до кінця не визнає. І з цього отривку ми бачимо, що Никодим не є відродженою дитиною, людиною. Він має багато знань, він має все на той час, все він мав, і багатство, і повагу, і власть, все було в його руках. Но він не, не, не мав самого основного, ради чого прийшов Ісус до кожної людини. Він прийшов для того, щоб принести оце вість спасіння, да, ідею спасіння, щоб вони, вона розтворилася в цих серцях. І от він е, звертається до нього. І Ісус відповідає, якби не прямо на його питання. Ісус відповів до нього і сказав: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Він його питає, що ти, да, ти вчитель, ти все. А Бог його акцентує увагу на, ні на мирських якихось ділах, ні на тому, що він робить. Він переключає увагу Никодима на Боже царство, на то, що ти не можеш, ти задаєш мені питання і хочеш побачити якісь відповіді, але ти не можеш побачити це без відкриття, без того, що тобі не відкрито, ти не можеш побачити, тобі потрібно народитися згори. І для Никодима цей, цей відповідь ставить ще більше питань, чим він прийшов. Він прийшов з одними питаннями, а після отримання відповіді від Ісуса Христа він бачить, що він не розуміє його, і він каже, як може людина народитися, бувши старою? Як я можу народитися ще раз? І саме тут використовується глагол, який, який можна тлумачити якби в трьох таких виразах. І саме Никодим почув для нього тільки одне трактування цього глаголу. То глагол апофен, тобто вот це грецьке слово апофен, воно перекладене як народитися згори. Но воно може мати три таких різних значення. Перше, коли воно ґрунтовно, досконало, радикально, тобто народитися, да, щось змінити в своєму житті. Тобто це перша така думка. Наступна така, от як воно дійшло до нашого часу, як ми його читаємо в наших Бібліях, це народження згори, як воно і є. І Третє таке обґрунтування, тобто воно може мати значення згори від Бога. Да? Друге та означає знову в сенсі вдруге, тобто вдруге народитися. І саме він поняв, що треба народитися не від Бога, не від Духа, а народитися вдруге. І саме Никодим і питає йому, як можна це, це зробити. Ісус відповів: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. От від води і духа це дуже такі, такі, как би, намек, да, якщо по-російськи так брати, це таке свідчення, тому що коли любий філософ чи набирав собі учнів, він, вони повинні були пройти такий обряд омивання, очищення, знаєте. І сьогодні ми робимо це, коли ми дійсно виходимо і хотімо віддати своє життя в Божі руки, коли ми визнаємо Його Господом і Спасителем, коли ми каємося і ми потім кажемо: Господь, вийди в моє, в моє життя, і я, і я хочу, щоб ти використовував моє життя. Я хочу служити тобі всім серцем, всім життям своїм. І ми приймаємо водне хрещення. Тоді теж люди, виходячи до якогось викладача, да, вони становилися його школою, теж приймали. І він каже, що моя, мій прихід сюди, ти, ти повинен свої знання відкласти в сторону і навчатися у мене, як, як від того, хто є, при, приніс ту істину і відкриває для тебе нове життя, новий розум. Тобто от ти повинен народитися від води. Да? Вода – це очищення, символ. Тобто ти повинен очиститися в гріхах. Да? Ти маєш е, якісь стосунки, ти маєш якісь положення в цьому світі серед, серед людей. Но тобі перед Богом тобі потрібно очитися, обновити свою природу, ти, ти повинен відкрити своє серце для Божої роботи, щоб ти змінився, щоб твоє гріховне життя, твої, твої е, е, характер, він змінився, і ти е, е, получив це відкриття від Бога, получив е, Духа. І це дуже важливо. І коли Ісус опановує наше життя, ми, коли ми любимо Його всім серцем, то наші гріхи прощаються, да? Минуле і забувається. А Дух – символ сили.
Коли Ісус опановує наше життя, от, і Він каже, що може ця сила проявитися в тобі, ти можеш змінитися, тільки відкрий своє серце для Бога. Не просто я вчитель твій, не просто я можу відповісти на твої, на твої вопроси, каже йому Ісус Христос. Ну, ти, ти повинен признати мене як Господа, як того, хто прийшов від Бога. І не, не просто я так творю ці, чи ці чудеса, да? А я для того прийшов, щоб показати, що я Божий син, що я прийшов для, для цілі определенної, я прийшов як відповідь на ті пророчества, я прийшов на заклик Ізраїля, на те, що люди е, хотіли е, отримати відповідь, коли ж прийде Спаситель, коли їх життя переміниться. І от якраз я є той Син Божий, який візьме на себе весь, всі гріхи людські. Це, це важливо для, це важливо для цієї зустрічі, для Нікодіма. Але не дивуйся тому, що я тобі сказав, це Ісус продовжує, вам необхідно родитись згори. Дух дихає де хоче. І Він описує, як це происходить. Он це каже не обряд, це не, не якесь таїнство. Це є таке відкриття, що Бог може прийти тільки на жаждуще серце. І він буває, та, і він описує духа. Дух, дух дихає де хоче. І голос його чуєш, а не відаєш, звідки він приходить і куди він іде. Так буває з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим же до нього і сказав, як це статися може? І Ісус його трошки вже починає укоряти. Ісус відповів до нього, сказав, ти учитель ізраїльський, то чи ж, то чи ж цього не знаєш? Він його починає укоряти. Я тобі і так відкриваю Царство Боже. Ти знаєш Писання, ти знаєш все. Но чого до тебе е, от ці, це навчання про Духа Святого ти не можеш зрозуміти? Поправ... І він починає відкривати для нього е, свій прихід, відкривати для нього цю ідею, е, ідею його приходу, і що він робить. По правді, по правді, кажу я тобі, ми говоримо те, що ми знаємо, і свідчимо про те, що ми бачили, але свідчення нашого ви не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, ви не вірите, то як я можу говорити вам про небесне? І, і не сходив ніхто, тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. Оце так, так він закінчує, і далі, далі продовжується вже, продовжується вже е, Нікодіму напоминання, як Мойсей підніс змія в пустині і мусить піднесений бути син людський. Він відкриває свій прихід, і він відкриває, як закінчиться його земне життя, як він віддасть себе, як він буде проклятий, як він забере всі, всі вади, вади людські, всі гріхи людські, всі болезні і буде розп'ятий на хресті. І саме от на цій, на цій, на цьому я хотів би сьогодні підкреслити, що неважно, хто ти сьогодні і з ким ти сьогодні общаєшся. Важно те, не скільки має який статок у цього, у цієї людини, да, за кого ми молимось, і, яке він положення займає на, на землі або в нашій країні. Ми столкнулися з тим, що багато людей не є відродженими, відродженими згори. Багато людей виповняють якісь обряди, багато людей ходять в церкву по великим таким е, святам, да, но вони можуть бути набожними дуже, но вони не мають цих стосунків, вони не народжені згори. І саме це є перепоною попасти в небеса, попасти в небесне царство. А саме Христос через цю розмову ми бачимо, що Він любить всіх людей. Він хоче для кожного чоловіка чи жінки, він для кожної людини він хоче відкрити це. А відкрити це можна тільки коли ми визнаємо Його Господом, коли ми, коли ми навчаємося у Його ног, коли ми відкриваємо своє серце для дії Духа Святого. А це може бути тільки тоді, коли ми жаждемо, коли ми навчаємося. І це велике благословіння для нас. Я буду сьогодні завершати ці, цю, цю, цю розмову, цю, цю, ці роздуми. І ми бачимо, що Господь відкриває для нас всі, всі, ці, всі ці таємниці, які заховані під покривалом, який може зняти тільки Христос. Тому сьогодні Він є дійсно для нас істиною, Він є дійсно для нас життям, Він є дійсно для нас є шляхом. Тільки через Ісуса Христа ми можемо зрозуміти небеса, Небесне Царство. Ми можемо зрозуміти і отримувати, отримати від цього надбання в вічності. Тільки через Ісуса Христа може бути прощення гріхів. Тому, коли ми комусь свідкуємо, коли ми за когось молимось, дуже важливо, щоб ми молились за відродження, відродження цієї людини, відродження нашого народу, духовне пробудження, щоб дійсно Дух Божий сьогодні особо працював з тим, бо без цього ми не зможемо зрушити з місця. Ми останемось в цих прокляттях, ми останемось в цих, в цій неправді, в цій лжи. Тому єдиний вихід – це прийняти Ісуса Христа Господом і Спасителем, щоб ми розуміли і не просто там е, мірялись там, хто у кого, хто більш віруючий і так далі. Наше завдання, як і Ісусу Христу, молитися за людей, розмовляти з ними і просити у Бога їх духовного відродження, щоб Дух Божий дійсно коснувся цих сердець, і вони прийняли ці всі обітування, які для нас приготовив Господь. Тобто перше – це прийняття Ісуса Христа як Господа і Спасителя. Другий етап – прийняття Його істини, Біблії як Ісуса Христа, як Слово Боже. Це єдиний путь пізнання як і того Слова, яке відкрив для нас Господь, того царства, яке приготував для нас Господь. Ми повинні повністю, да, пройти це очищення через воду і наповнити своє життя довірою, да, віра і довіра Господу повне всі сфери нашого життя. І саме головне – це бути, жаждати оцього наповнення і народження згори, відродження, щоб для Божого Царства, яке приготував для нас Христос. Оце саме головне, щоб коли ми молимось, пусть Бог благословить. Давайте ми помолимось за нашу країну, щоб дійсно прийшло це пробудження, відродження і ті благословіння, які приготував, ту любов, яка є у Ісуса Христа, щоб ми могли сьогодні, щоб як можна більше людей пізнали цю любов, більше людей пізнали це спасіння. Давайте помолимось. Дорогий наш Господь і Бог, я дякую Тобі за всі милості, за всі щедроти, за всю благодать, яку Ти даєш для нас. І саме головне, за той план спасіння, який Ти для нас підкріпив і зробив там на Голгофі. Ти дав все для нашого спасіння. Ти дав нам сьогодні відкриття, Господь, Ти дав нам, Ти дав нам Слово Боже, яке є путеводитель для нас, Господи, яке є світло в цій темряві війни. І я прошу Тебе, щоб кожна людина, живуча на нашій землі, на, на, в нашій е, страні, в Україні, Господь, почула це слово, відродилася і признала Тебе Господом і Спасителем, щоб Ти Духом Святим підготовлював ці серця, і щоб благодать Божа була над нами. Ти знаєш наші нужди, Ти знаєш рідних, близьких, за кого ми молимося, кому ми хочемо дати дати це слово, цю звістку, підготуй їх серця і дійсно відроди їх, Господи, дай жажду по Слову Твоєму і дай дійсно благословіння, постав Божу охрану над нашою страною, постав Божу благодать, Господи, щоб кожна людина наповнювалась славою, істиною і правдою, щоб всі побачили силу Твого Духа, силу Твого благословіння і Божий захист, який для нас сьогодні необхідний. І пусть нам буде вся слава, честь і хвала. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.